Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. На сьогодні вже трошки розпогодилось, сонечко, ну і тепло, можна сказати. Вітерець, звісно, але робити щось на вулиці можна. Тож я якраз і вийшла. Але я сьогодні півдня в будинку, правда, прибирала трошки, бо думаю, зараз почнеться такий сезон, що, як ото кажуть, в хаті срачі, зато на вулиці ми загрібаємо, прибираємо, то трошки таке. Підшаманила. Не скажу, що генеральне прибирання, але трохи попрацювала. А це вийшла та думаю, щось буду робити. <laughs> Не знаю, правда, за що братися, але щось разом з вами зараз будемо робити. Машинка в мене он сьогодні гарно попрацювала, вже деяке підсохло вже в будинку. А що я йду? А я йду, курочок відкрити треба, нехай попасуться, бо вже я їх не виганяю, коли вони цей. Ну, коли я десь там хожу, треба дивитися, бо я трошки попідгрібала, вони розгрібають далі кучери. Тож треба подивлятися. Зараз випущу і подивимося, що там вони знесли. Бо вчора гарно, вчора 15 штучок було яєць. У нас 16 курочок, але одна курочка манюнька. Так, а де вона? А, вон побігла. Вона така гарна, я її не хочу прибирати. Вона як оті карликові забула, як вони, кохінець, ні. Да, наче так. Не хочу її прибирати, але вона не буде нестись, така манюпунька. А ті несуться, 15 штучок забрала. Зараз подивимося, що там є. І швиденько на пісок прибігли. На пісок прибігли, але мені ось треба купку оцю зібрати, на сміття викинути. Бо зараз вони розгребуть, що все. Ось курочка, ось ця манюнька. В неї коротенькі такі ножки, лапки. Так, пішла я, гребіться, я пішла збирати оце сміття. Ця одна заблукала, ця ось іде, знеслася, треба водички додати. Тут попіл сипали, то все таке якесь сіре. Поставили шиферину, то все, їм тепер немає куди заглядати, але трошки умудряються, так сказати. Ну нічого, пасіться. Так. Я цю половину привела в порядок. Ну, як сказати, в порядок. Просто сміття позбирала. Все, у нас двір, весь двір, оце де будинок, 10 соток. Це, я так розумію, якщо там <laughs> на половині у нас там сараї і будинок, то тут 5 соток. Оце так пустує. Ми не знаємо, що з ними робити. І не поспішаємо. Ми тут в футбол граємо з Євгеном. Але коли щось буде, то таке. То вже таке. І дивіться, яка вишенька вже розпустилась, як зелененька яка вже. Щось вітер піднявся. Грушка ось така також.
Ну і персик ось такий. Що мені залишилось? Залишилось мені ось тут маленький шматочок і все, можна пересуватись на город. Зараз розкажу там, повідповідаю на запитання, що я там на городі зібралась робити. Дивлюсь, що зараз відкрию парничок, набрала теплої води і полью його. Обов'язково треба полити. Що ще робити сьогодні? Хочу пару кучок туди винести, зараз покажу, куди і що. Так, собаки знову натоптали. Капець, ну капець. А що мені по городу треба робити? Бо хтось писав, що нащо його тут загрібати, якщо воно все переорається. Та воно то так і є. Я прямо там загрібати, вимітати я не буду, я не з тих. Воно в мене все переорюється. Так, десь свині пищать. Але ось по осені я зносила такі кучі, там шовковицю ми обрізали, малину, потім квіти. І я так на кучу його складала, бо листя, щоб воно по дворі там не літало. І думаю, воно за зиму обпаде, я заберу гілячки, я вже так зробила з винограду, гілячки поскладала. А це, думаю, кудись діну. <laughs> Тож мені треба з оцим, що зараз тут лежить, трошки попрацювати. Тут он гіляки є. Оце кудись його діти, але ми з Максимом домовилися, що ми в кінець городу, бо там ще в нас є і кукурузиня. Знесемо, отак складемо, і ми там нічого робити не будемо, а воно, можливо, за декілька років перегніє. Бо палити тут немає що палити. Ну, вірніше, зараз палити не дуже можна, але я хочу сказати, що я підпалюю те, що так раз і не димить. А тут воно все буде диміти, тож не варіант. Ось ще кукурузиня. Тож зараз я візьму тачку і оце кукурузиня звезу туди, куди я хотіла. А це кубки після свиней, треба їх розкидати. Ось так от. Я просто так його порозгортала, щоб воно підсохло, щоб сухеньке було. Та і все. А оце так загрібати я не буду. Де оце така травичка була, що вона за зиму замерзла, посухла. Так воно все переорається. Просто треба поприбирати оці купи. Тут вони пакет, бачу, треба забрати. Бо вже ж час, якби, скоро почнуть городи переробляти, а у нас немає де їх переробляти ще, бо все тут лежить. Так що пішла я. О, залишила кури, вийшли. Так, зараз подивимось.
Сухо. Сухо, сухо. Так, і що, я полила і хочу сказати, що редисочка зараз тут присиплю ще землею. Проклюнулась вон. Ще трошечки і буде краса. Дійшла я далі, буде озвучка, бо щось я клацала, клацала і наклацала, що в мене мікрофони мої не працюють, ті, що чіпляти на одяг. Так, з кукурудзинням трошки мороки, і це ми кукурудзи вже небагато садили. Спочатку, як сюди приїхали, ми саджали кукурудзу, і кукурудзиння забирали, тут в сусідів була корова. Зараз ніхто вже не забирає, і якось ми не знаємо, що з ним робити. Зібрали там 6 мішків нещасних тієї кукурудзи, а мороки поки прибрати, коротше, кудись її діти треба. Тож звозимо туди в край города, далі буде видно. Тож в цьому році буде трошки кукурудзи, в основному, щоб там поїсти, і все. Курям ми її садити не будемо, бо з нею більше роботи, чим ми маємо врожаю. Працюю вилами, бо <laughs> боюся, що там миші є, а вони там є, вже гнізда бачила. На сьогодні я на городі справилась. Кукурузиня все знесла туди на край городу, розкидала кучі багатства, а оце завтра. Сьогодні трошки треба іншим піти позайматися. А завтра оце і все. Потім можна чекати, коли зорають город, і щось садити. На вулиці, напевно, на сьогодні вже все. Я щось і вийшла сьогодні пізненько в обід, а вже <laughs> за 5-ту годину вечора. Щось так швидко час пройшов, я наче нічого не робила, а все. І час пройшов і втомилася. Ну, трошки, звісно, попрацювала. Це така робота, попідгрібати воно. Наче здається, що раз-два, ага. Коротше, трошки справилася і йду далі, бо Макс зателефонував, що йому завтра також на роботу. Треба <laughs> на кухню тепер переодягатися і змінювати цей діяльність свою, готувати їсти. Ну, воно є, звісно, що їсти в нас готувала я, але на роботу треба щось йому новеньке якесь зробити. Так що так, а ще в мене там в хаті два мужчинчики <laughs> маленькі. Треба йти, бо вони на вулиці гуляли, то нормально, я їх бачила. А в хату пішли, це зараз <laughs> треба подивитися, що вони там роблять. Так що беру вас з собою і йдемо тепер в будинок. Будемо щось і там робити.
Щось ніяк не зберуся щось робити. А нічого ще такого не готувала, але дістала з морозилки вареники. У нас є і борщ, і каша, і м'ясо. А захотілось вареників. А Женя каже, я хочу макаронів. Кажу, Женя, мені ті макарони вже отут стоять. Ну, я їх то не їм так, ну, звісно, як. Можу там раз в тиждень з'їсти, і навіть не через те, що я зараз стараюсь менше їсти, а просто вони мені вже так набридли, що я на них дивитись не можу. А хлопці мої, вони їх полюбляють. Вони б їли кожен день, але кожен день я не готую, бо, ну, борошняні оці вироби, нащо їсти їх кожен день. Кажу, давай краще вареники з картоплею. То зараз будуть вареники, поїмо і будемо щось робити. Треба щось спекти до чаю. Думала, тортик там один на сковороді, ну щось я ніяк не зберуся. Подивлюся, або він, або просто щось <laughs> закалапуцяю і спечу. О, все, треба налаштовуватися. Весна йде, а то щось попрацювала, попрацювала і вже все, нічого не хочеться. А треба отак шевелитись, шевелитись. Якось отак от. І зварю зараз з Євгеном поїмо вареничків. Бо щось прям захотілось. Так, а ну, зловися один. О! Тісто я вам показувала. Так, а ну фокусуйся. То гарно, нічого не рветься. Зараз поїмо і будемо щось готувати далі. Ні пирога, ні тортика у нас сьогодні не вийшло, але вийшло ось таке печиво. У мене є рецепт саме такого потрісканого печива в пудрі, але це щось, коротше, я близько до рецепта взяла, я сюди накидала, що в мене було. І банан там один чорненький був, і те, і се. І щось вийшло, але воно м'якеньке. Не чіпаю, бо гаряче. Думаю, що повинно бути смачне. До чаю Максу на роботу уже є. Закінчую сьогоднішнє відео, будемо вже відпочивати. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Пока-пока.